Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали під Сочі в глибокому підземному сховищі, призначеному для зберігання ракетного озброєння, вибухнула серія вибухів такого масштабу, що весь комплекс перетворився на палаючу яму. Приблизно чотириста ракет, які зберігалися у спеціальних сталевих контейнерах, були миттєво підпалені вибуховою хвилею. Корпуси контейнерів розірвало. Ракети спалахнули одна за одною, утворивши ланцюгову детонацію. Підземні приміщення, розраховані на захист від зовнішнього впливу, виявилися безсилі. Бетонні перекриття проломило систему вентиляції вибухом висмоктала повітря, залишивши всередині зону абсолютної катастрофи, пише телеграм-канал «Топор Помсти». На місці подій виявлено тіла десятків російських військовослужбовців, охоронців об'єкта, технічних працівників, операторів дозаправки ракети, монтажників, які обслуговували систему пуску, кров, уламки, розплавлений метал і дим. Така картина. Вогонь із трьох сторін охопив комплекс і поніс стовпи диму, які були видні за десятки кілометрів. Офіційна російська преса мовчить про масштаби трагедії, але джерела у силових структурах повідомляють: потері садять сотні і ще більше поранених. Уламки ракет, вибухові корпуси, частини резервуарів – усе це лежало в радіусі сотень метрів від місця вибуху. Українська сторона визнала, що саме вона провела точкову операцію, спрямовану на склад. Це і ретельна розвідка, супутникове спостереження, перехоплення сигналів було метою нейтралізувати ключовий вузол логістики ракетного озброєння противника. Ураження об'єкта означає, сотні бойових ракет не потраплять на фронт. Російська система пуску зазнала серйозного удару. Водночас це чіткий сигнал: тил ворога – це не зона безпеки. Координація дій була проведена на високому рівні. Перед ударом були визначені етапи. Першими – виведення систем П П О з дії до розвідка. Виявила вразливі зонові виходи до підземного сховища. Далі запуск ракети з високою точністю. Після вибуху спрацювала система охолодження і вентиляції, але вона була пошкоджена. В підземних галереях розпочалися поширення вогню і диму, що унеможливило евакуацію. Військові служби Р Ф зазнали не лише втрату живі сили, але й втрати техніки, інфраструктури, системи охолодження, де зберігалися ракети. Що ж, знищення підземного сховища під Сочі – це не просто тактична перемога, а стратегічний успіх. Російські втрати в живій силі, в матеріальній базі, в ураженні можливостей мобілізації озброєння величезні. Україна отримує не лише матеріальну вигоду, але й психологічну перевагу, демонструючи, що може вразити навіть найзахищеніші об'єкти ворога. Цей удар підтверджує: ініціатива перейшла до України. В Р Ф більше не може покладатися на глибокий тил. На момент вибуху в бункері перебували понад шістдесят осіб. Серед них фахівці з обслуговування ракетного озброєння, оператори системи пуску та логістики, офіцери, які відповідали за транспортування боєприпасів на південний напрямок фронту. Доступ до зовнішнього світу було втрачено в перші хвилини. Резервні виходи завалило вентиляція, заблокувалася, зв'язок обірвався. Коли перші рятувальні підрозділи дісталися до місця, температура під водою земли сягала понад тисяча градусів.
Всередині ще тривалий час детонували залишки пального і боєголовок. Один із очевидців, який перебував за кілька кілометрів від епіцентру, розповів: була вібрація землі, ніби землетрус, а потім під пагорбом піднялася чорна хмара, в повітрі запахло чимось металевим. Ударна хвиля пошкодила навіть зовнішні споруди військової частини, розташованої поруч, вибиті вікна, зруйновані технічні ангари, спалена охоронна техніка. За попередніми даними, втрати особового складу тільки в наземному периметрі ще близько сорока загиблих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.